Доброго дня, з вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону. Код даної позиції 911, шорти спортивні, в достатній кількості фірмових моделей Adidas, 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 Puma, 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 Mizuno, Mizuno, Asics, New Balance, Champion. Повторюємо зараз вашій увазі представлена новинка цього сезону. Код даної позиції 911, шорти спортивні, всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 3,5 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 87,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення. Nike, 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 Nike. Шановні клієнти, вашій увазі зараз запропонована новинка цього сезону, нова позиція. Код даної позиції 911, шорти спортивні. Ціна за 1 кг становить 3,5 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 87,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Повторюємо, новинка сезону, код даної позиції 911, шорти спортивні. Зустрічаються в достатній кількості фірмових моделей. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Повторюємо, новинка сезону, код даної позиції 911, шорти спортивні, Америка. Ціна за 1 кг становить 3,5 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 87,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою.
Новинка сезону нового надходження, код позиції 911, шорти спортивні, Америка. Присутні всі розміри, різноманітні моделі йдуть. Зустрічаються в достатній кількості фірмових моделей відомих брендів. Якщо вам сподобався цей мішок із відеоогляду, будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати оператору. Сьогодні протягом дня ми демонструємо вам новинки нового надходження. Переглядайте відеоогляди та робіть замовлення позицій та мішків як з відео, так і без відеоогляду запечатаних мішків. Новинка нового надходження, код позиції 911. Шорти спортивні, Америка, всіх розмірів ідуть. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних новинок цього сезону.